Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Осінь – це пора, коли ми висаджуємо щось для того, щоб отримати результати на наступний врожайний рік. Можна висаджувати цибулі, можна висаджувати взиму часник, а також ягоди. Кущі ягід та дерева краще за все висаджувати восени. І сьогодні ми з вами і кицею-помічницею будемо висаджувати ремонтантну малину. Ось таку ремонтантну малину я придбала у нас у селі, у жіночки, яка її продає. Вона ось так цілу повикапувала, цілі великі кущі. Щодо ремонтантної малини. Кажуть, що врожай з ремонтантної малини, він дає ціле літо. Але тут треба знати один нюанс, про який я сьогодні розповім в цьому відео. Як зробити так, щоб ремонтантна малина була ціле літо. А взагалі, щоб вона у вас була, треба восени її посадити. І посадити, звісно, із кущів. Зазвичай кущики мають бути новенькими, десь їм має бути рочок, вони мають бути не такі закостенілі, чи як це такі, не задерев'янілі, ось. Хоча, ви знаєте, я дерев'янілі кущики також саджала вже, і вони в мене прижилися і дали навіть росточки. То що потрібно для посадки саме ремонтантної малини, та й будь-якої малини взагалі? Потрібно, звісно, починати з місця, де ви будете її розташовувати. Щодо ремонтантної малини, хочу сказати, що вона росте від корінчиків і вона буяє завжди. І дуже багато її виростає саме у цих саджанців навесні. Тому треба знати дещо. Заздалегідь я підібрала ось таке місце. Щодо посадки ремонтантної малини. Їй треба ось такий рівчик зробити. Я тут буду ще перекапувати. Це я просто намітила собі місце, прибирала травичку з цього місця. Буду підготовлювати ґрунт і буду потім її саджати на відстані. І відстань між кущиками, між рядами кущиків має бути приблизно один метр, тому що вона розростається і вширь росте, розростається також, і по грядці розростається. Тому краще за все мати ось таку відстань. Також ця малина ремонтантна має гарно провітрюватися, коли вже буде врожай, і тому потрібно, щоб була відстань між рослинками. Це обов'язково, не треба її саджати рядочки отак от поруч робити, тому що це буде шкодити її розвитку, і це скажеться все на наших з вами ягідках. Вони будуть невеликі, не солодкі, а так їй потрібно місце для того, щоб вона росла і гарно себе почувала.
Тож підготовлюю гряди. Для початку я їх перекопаю, тому що ґрунт тут спресований в мене, він в мене тут не використовувався вже не один десяток років, бо ділянку цю ми придбали нещодавно, лише рік пройшов. І саме ось тут цю ділянку ми не використовували, тому обов'язково треба перекопати. Фух, гряди готові. Тепер щодо посадки. Ширина метр по міжрядді. А як же ж саджати у ряді? Зараз я вам все покажу. Посадковий матеріал, вода. Буду саджати. Зараз покажу, на яку відстань. І я додаю ще під корінчики суперфосфат. Трошки декілька в мене гранули є, декілька гранулок. Я не додаю усю гряду його, а саме, щоб він, так би мовити, точково ось так от спрацював. В гранулах добриво, воно для чого гарне? Для того, що воно не одразу всасується в ґрунт та у рослинку, а воно лежить у ґрунті і поступово віддає всі поживні речовини, і рослинка їх поступово бере. Тобто можна підживити зараз, наприклад, восени, і навесні рослинка ці гранулки буде собі з цих гранулок брати. Ось у мене є такий суперфосфат, я його купувала в нашому магазині. Ось такі гранулки. Я про нього вже в минулих відео вам розповідала. Тож, ходімо. Я зробила гряди, як ви бачите, у вигляді ровчиків, але саджати, як я буду, зараз покажу. Під лопатку, так би мовити. Ось в мене є лопата. Однією рукою важко знімати, але спробую. Так, я беру ось так лопату. Ось так її занурюю, потім ось так. Туди заливаю водичку. Отак під лопатку трошки. Потім кидаю, а я показала, як ось так заливаю. Потім кидаю ось, ну, трошки отак от фосфатику, отак от. І ставлю рослинку так глибоченько. Тримаю, прибираю. Все, рослинка в мене тут. Ну і трошки її так придавлюю. Ось таку, хай. Хай буде, хай рослинка стоїть. Бачите? Ось так. І кожну рослинку так я посаджу. Відстань між рослинками в мене тут десь приблизно п'ятдесят сантиметрів. Вони досить довгі, я їх так не залишаю. Тепер дивіться, що по ремонтантній малині. Тут я вон дві посадила, тут одну, це не важливо. Якщо ви хочете, щоб вона плодоносила наприкінець літа восени, треба підрізати її під корінь. Якщо ви хочете, щоб вона дала свої плоди у червні, десь червні-липні, треба її підрізати. Ну, ось десь ось отак. Там сантиметрів сімдесят залишити. Над почечкою так от зрізати можна, і воно з почки, з почок піде розростатися і буде плодоніжка ось така. Тому, так, також дивіться, щоб ваші рослинки були ось такі зелененькі, бачите, зелененькі або рожеві, але не коричневі, щоб вони не були вже як дерева тверді. На те також звертайте увагу. Тож, там, де дві я посадила, одну я під корінь підріжу, а іншу залишу ось десь сімдесят сантиметрів. Ось цю ось так, а цю я під корінчик, ось так під саму земельку. Та буде розростатися в мене вже і буде плоди давати в кінці літа, а ця на початку літа. І так в мене виходить, що вся гряда буде родити все літо. Але якщо ви всі підріжете під корінь, то і всі одночасно будуть давати плоди вже в кінці літа. Якщо ви всі залишите ось такими стовпчиками, то вони будуть на початку, а вже восени не будуть. Хіба що, якщо піде якась новенька рослинка із корінчика, тоді да. Тож, любі друзі, я саджаю і покажу вам результат. Поки саджала, вже стало темно трохи. Дивіться, оцю я обрізала, ось вона стоїть. Я одну обрізала під нулик, другу залишала на те, щоб вона плодоносила на початку літа. Ось так зараз в мене стоїть вся малина. Я її зараз також обріжу. Одну під нулик, іншу для плодоношення. Таким чином, в мене ось ця малина, вона буде плодоносити все літо. Вечір, друзі. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним. Дуже дякую, що подивились його. Дивіться також інші мої відео. Пишіть в коментарях, що ви саджаєте цієї осені, які ягоди ростуть у вас на городині і які би ви порадили посадити мені. А я вам всім бажаю гарних врожаїв. Всім па-па! О, стоп, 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 стоп! Забула ще сказати вам важливе про ремонтантну малину. Вона дуже полюбляє полив, тому варто її посадити в тому місці, де ви будете її дуже часто поливати. Не забувайте про це.